Коли почалась війна, це страшна небезпека. Ми повністю призупинили тренувальний процес. Зараз е, більш-менш ситуація дозволяє проводити тренування, проводити чемпіонати, проводити турніри, ігри. Коли повітряна тривога, це дуже впливає на тренувальний процес. Діти проходять в укриття, всі тренування зупиняються, всі ігри зупиняються, все переноситься, завжди змінюється час, виникають проблеми із організацією тренувань. Ну, перші два місяці, але наша, наш клуб був один із перших, мабуть, хто розпочав тренування в цих умовах. Ніхто нічого не розумів, всі дуже сильно хвилювалися, але і зараз так. Е, Діти дуже зраділи, це вплинуло на їх е, психоемоційний стан. Одразу вони почали відволікатись від нашої реальності, і це вплинуло на взагалі на настрій дітей, батьків, тренерів. Футбол допомагає жити, так.
Жити і.
Е, Виникають труднощі, коли повітряна тривога, коли якісь загрози, зупиняється тренування і потім